Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В той час вирішив Ісус піти в Галилею, знайшовши Пилипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Пилип з Вифсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Пилип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що добре може бути з Назарету?» Мов до нього Пилип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «О справжній ісраїлятин, в якого нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідки ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перш ніж Пилип тебе покликав, я тебе бачив, як ти під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачу тебе під смоковницю, віруєш. Побачив більше, ніж те». І сказав до нього: «Істину, істину кажу вам, побачите небеса відкриті, ангели Божих, які восходять та сходять на Сина Чоловічого». Слава Ісусу Христу! Послання від Блаженнішого Святослава, високопреосвященнішим і преосвященникам, владикам, всесвітлішим, всечеснішим преподобним отцям, преподобним ченцям і чернецям, дорогим у Христі мирянам Української греко-католицької церкви. Мир вам у Господі! Господь наш Ісус Христос перед своїм страстям, хресною смертю і славним на третій день Воскресінням звершив на Тайній вечері особливе служіння. Причащаючи апостолів своїх тілом і кров'ю, Христос увів їх у пасхальне таїнство, таїнство переходу у Воскресіння, що відкривається для кожної людини.
Це таїнство звершується на кожній божественній літургії, яка є джерелом і вершиною життя в церкві для та кожного християнина. Звершення божественної літургії є завжди досвідом Пасхи Господньої, приходом і переходом поміж нами самого Воскресло, Воскреслого, який похиляється на кожен з нас серед марнот дочасності. Це час вічності, що відкривається в минувшості, коли ми приголошуємо благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Це унікальний момент, коли Христос, як милосердний самарянин, доторкається наших душевних і тілесних ран своїм тілом, яке пройшло крізь страждання у Воскресіння, і виливає на них жертвотворящий лік власної крові, що лікує гріхи і дає життя вічне. Тому це воістину велика мить служіння Бога немічній людині. Літургія, яка є божественною, служба, яку ми справедливо називаємо не людською, а саме Божою. Для того, щоб щоразу ліпше переймати цей великий Божий скарб життя Христа в нас і нашого життя в Христі, і діс, і ділитися нам, церква постійно зростає в розумінні Божого об'явлення. А в церкві ми покликані дедалі глибше досліджувати, вивчати і передавати сучасній людині тексти Божественної літургії рідною мовою. Тож перед нами відкривається дуже непросте, але водночасне і святе завдання, що далі краще здійснювати переклади літургії живою і сучасною українською мовою. Відповідно до Конституції Другого Ватиканського собору про святу літургію, єпископи Помісної церкви мали визначити зі способом і обсягом впровадження національної мов у літургію. І вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році синод наший владик На чолі з митрополитом і сповідником Йосифом Сліпим визнали українську мову поряд із церковнослов'янською як літургійною. У такий спосіб було започатковано переклад богослужбових книг на українську мову. Потребу опрацювати сучасний переклад українською мовою текстів Божественної літургії вже відчув синод наших владик, що відбувся у Львові шістнадцятого до тридцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У своєму рішенні номер три він постановив: у сучасних умовах життя нашого народу наша церква в Україні і поза її, і поза її межі мусять мати єдиний текст всіх літургійних книг. Це буде об'єднувати нас по всьому світі з церквою матір'ю на рідних землях. Відтак розпочалася клопітка праці, що триває впродовж десятиліть, об'єднувати найкращих богословів, літургістів, мовознавців, фахівців з давніх, давніх мов, експертів і консультантів і різних галузей, представників усіх країн українського поселення. Вони здійснювали зі, су... зі суворим дотримуванням інституцій, застосовані літургійних принципів кодекс, Кодексу канонів для східних церков, а також інституцій Синоду У Г К Ц, яка регулює видання і перекладу літургійних текстів. На основі цієї методології під керівництвом Патріаршої літургійної комісії та Синодальної єпископської комісії були опрацьовані тексти, які враховують якнай, якнайякісніше здобуття літургійної науки, розвиток богословської термінології в сучасній українській мові, а також досвід молитов нашої церкви українською мовою в різних пасторських контекстах. Плодом цієї праці стало затвердження нової редакції української версії служебника Синодом єпископів У Г К Ц, який проходив у Римі з третього до тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, що було належним чином погоджено з Римським апостольським престолом відповідно до приписів канонів.
Цей служебник урочисто передаємо для богослужбового вжитку нашої церкви в Україні та країнах нашого поселення. Від імені владики, владик Синоду єпископів У П Ц відмовляємося від користування високопреподобних, всесвітліших преподобних і всечесних отчів душпастирів, членів спільнот богопосвяченого життя нашої церкви про обов'язок використання завершення богослужінь лише цей офіційний переклад українською мовою літургії святого Івана Золотоустого та Василія Великого з їх змінними частинами, полишити інші дотеперішні переклади. Звертаємо увагу видавців катехитичної та богослужбової літургії та на необхідність використовувати саме цього тексту Божественної літургії у своїх виданнях. Серед болю і сліз сучасного воєнного лихоліття, яке спіткнуло наш багатостраждальний народ, в Божественній літургії черпаємо життєву силу і звиття для нашої духовної боротьби в цій земній мандрівці до Царства Божого, передсмак якого маємо в цю хвилину його перес... пересутністю вже тут між нами. Дивляючись в наше світле майбутнє, молімся разом. Ти, Отче, Владико, те, що перед нами усім нам на добро вчинив, відповідно до потреб кожного. З плаваючими плавай, з подорожніми подорожуй, недужих ісцели, лікарю душ і тіл. Благословення Господнє на вас. Кир Святослав, дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христовому, у день святого отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Царгородського, тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Божого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.